Комфорт, економічність та преміальна якість залітає до нас у продаж. Це Lincoln M K Z дві тисячі тринадцятого року випуску на гібридному двигуні два і нуль. Безключовий доступ по всіх дверях, приємний світлий салон, шкіряний. По комплектації ми маємо підігріви сидінь передніх та задніх, масажі сидінь, старт-стоп, така коробка передач, пам'ять керма та пам'ять сидінь з електроприводами, клімат-круїз, камера заднього огляду, автопарковка, такий гарний вигляд салону, повний електросклопакет. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Є ще панорама. дев'ятнадцять величезні оригінальні диски на хорошій гумі. Багажне відділення відкривається от таким чином. І має ось такий вигляд. Закривається так само. Дуже гарний, дуже комфортний, дуже преміальний автомобіль. Він вже продається в нас на майданчику по вулиці Немирівська, шосе, дев'яносто чотири Е. Його можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.